Новини. На території Ринкової площі фахівці провели дослідження зрізів стінок траншей, які вирили комунальники під час планових ремонтних робіт. Свої висновки зробив архітектор, фахівець галузі культурної спадщини Микола Гайда. Акт обстеження та графічні додатки будуть включені до вихідних даних під час проєктування капітального ремонту площі Ринок. Слідів ратуші не виявлено. З історичною довідкою про ратушу у Стрию від директора Стрийського краєзнавчого музею Верховина Миколи Закусова можна ознайомитися на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Фонд громад «Рідня» за підтримки Угорської екуменічної служби допомоги провів у Стрию просвітницьку роботу для внутрішньо переміщених осіб. Протягом місяця відбувалися тематичні клубні зустрічі, де люди, які через війну змушені були покинути свої домівки, спілкувалися на різноманітні теми, ділилися власним досвідом та дискутували. Особливо захоплюючими були історії про рідне місто Стрий та його околиці, про його культуру та особливості гастрономії. Окрім цього, відбувалися екскурсії та подорожі. В рамках проєкту відвідали Дрогобич та мальовниче село Стрийської громади Розгірче. Цікавим бонусом від партнерів були обіди, які влаштовували в одному з ресторанів Стрия. За словами організаторів, мета таких клубних зустрічей – інтеграція переселенців у нашу громаду. На цьому робота фонду громад «Рідня» з внутрішньо переміщеними особами не завершується, адже попереду ще чимало нових проєктів. До слова, за результатами клубної роботи вимушено переселені, які проживають на території нашої громади, вирішили не сидіти склавши руки, а самоорганізуватися задля допомоги іншим. Тому створили благодійний фонд Фонд допомоги внутрішньо переміщеним особам. Робота триває. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Сподіваємося на краще, але будьмо готовими. У випадку екстремальних надзвичайних ситуацій, коли тривалий час відсутні світло і газ у населення, у Стрию працюватимуть пункти обігріву за такими адресами: вулиця Незалежності, одинадцять, середня школа номер один, вулиця Шевченка, вісімнадцять, середня школа номер п'ять, вулиця Коперника, один, середня школа номер шість, вулиця Гайдамацька, сімнадцять, школа першого ступеня гімназія імені митрополита Андрея Шептицького, вулиця Соломії Крушельницької, вісімнадцять А, дитячо-юнацька спортивна школа, а також за цією адресою Стрийський міський будинок культури, вулиця Симона Петлюри, сімдесят два, комунальне некомерційне підприємство Стрийська центральна міська лікарня, вулиця Ольги Басараб, п'ятнадцять, комунальне некомерційне підприємство Стрийська центральна районна лікарня, І вулиця Львівська, сто шістдесят дев'ять, Стрийський фаховий коледж. Пункти будуть забезпечені усім необхідним. З міркувань безпеки про джерела постачання води буде повідомлено безпосередньо перед її подачею. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. В День української писемності та мови слухачі університету третього віку мали можливість перевірити свої знання з української мови. Під керівництвом викладача-волонтера Таїсії Гайдукевич, бажаючі з задоволенням писали диктант на тему «Той, що не залишає байдужим». Деякі слухачі також взяли участь і в написанні диктанту національної єдності. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. В суботу, дванадцятого листопада, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять, о дев'ятнадцятій годині вас запрошують на чудовий концерт «Хас та М'ята». Два артисти в одному концерті. Живий звук. Приходьте, і ви не пошкодуєте. Міський будинок культури, дванадцятого листопада, дев'ятнадцята година. Вулиця Соломії Крушельницької, вісімнадцять. Квитки можна придбати в міському будинку культури.